В Інгульському районі Миколаєва з'явилася ще одна відремонтована ділянка дороги в приватному секторі за адресою 4 Баштанський провулок. Загальна площа дороги, яку відремонтували, складає більше 1400 квадратних метрів. На роботи з міського бюджету виділили понад 700 тисяч гривень. До ремонту ця ділянка була в жахливому стані.
Конкретно по этим двум переулкам рвы, которые проделывала вода, они составляли, ну, практически глубиной по пояс. Поэтому было очень потрачено много усилий, материалов по ликвидации этих канав. Они были, соответственно, подготовлены, просыпаны, но сейчас заасфальтированы.
Дорогу ремонтували миколаївське підприємство «Дормайстер». Над цією ділянкою робочі працювали з кінця жовтня. За їхніми словами, робота ускладнювалася тим, що дорога знаходиться під нахилом, та на цьому відрізку розташовано багато каналізаційних колодязів, які треба було вирівняти з асфальтним покриттям. Гарантія на всі роботи – 3 роки.
Для того, чтобы приступить на работу, сделать качественную работу, надо делать корыту, щебень засыпаем, потом сверху катаем асфальт.
Наразі в Інгульському районі завершують ремонт дороги і на 12-й лінії. Також до кінця року планують заасфальтувати ще декілька тротуарів.
На сегодняшний день количество асфальтируемых квадратных метров в городе возросло в несколько раз. То есть я думаю, что за всю историю города Николаева такое количество дорог просто вот не делалось. Поэтому, с одной стороны, это опыт, но и с другой стороны, это большая ответственность. То есть качество, сроки, все должно выдерживаться.
Одним із пріоритетних завдань міської влади є покриття асфальтом всіх ґрунтових доріг.
Я надеюсь, что все-таки в ближайшие несколько лет мы сможем закрыть все заявки, и у нас город будет весь в асфальте. Частный сектор и межквартальные проезды.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.